Тепер схожу в магазин. Написала список, щоб не забути, що треба купити. Хочу показати, яка тут погода. Аж не віриться, грім гримить. <laughs> Отам в горах, мабуть, вже давно йде дощ. Сходили, шукали е, болгарський магазин. Тут є магазин, сказали болгарський. Куди ти пішов? Ми ж сюди вон ходили.
Куда?
От туди.
Зачем?
А, а ти куди йдеш?
Домой.
Господи, новими дорогами мене веде.
Какими новыми? Просто домой.
Я тут перший раз. <laughs> Ходили шукати магазин. Ходили шукати магазин. Сказали, в болгарському магазині можна буде купити е, рибу солену. Ну, сельод, сельодку, не сельодка. Ну, в общем, там багато таких схожих продуктів, як і в нас. Нам і сказали, куди. Ми зайшли в один магазин, в другий магазин, між ними, тобто рядом десь крутимося, але так і не знайшли. <laughs> Так ми зайшли тоді в этот продуктовий їхній. Купили знову бульйона, <laughs> огірків вибрали і тепер йдемо додому. Дуже душно, дуже душно. І вже сверкає, бачу, і молнія. Боюся, що може і дощ зараз піти. Хоча Серега каже, що в них ніколи немає оце влітку дощів. А якщо так, каже, найде, то воно швидко дуже вітром розганяється. Оце так от. Важко. Іду. <laughs> Іду знову як в сауні. <laughs> Вітру зовсім немає. Оце отак от показую, яке небо, сонця немає, потемніло, як наче вже вечір. О, вітерець дмухнув. Гарно так вітерець дмухнув. Хорошо. Все. Йдемо вже.
Ну так все купили рыбу.
Нам тут чуть-чуть в горку. І тому... О, чуєте, як гримить? Гримить. Чуєте, як гримить? Ось наша гора майже рядом.
Нет. Забору. Ну просто что-то черное в небе.
Макар іде, теж з кимось розмовляє, не знаю, може, з друзями, може, з мамою. Батька на роботі. Макара батько, Лена на роботі, дітвора сама. Я оце взяла Макарчика, щоб допоміг, бо сама б не дотягнула. У нього он сумка і в мене ще. У мене менший пакетик, звичайно, а в нього важкий. Знову.
Вітер тут уже піднімається і крапелька на мене капнула. Думаю, до дощу встигну. Там он якесь небо. В кінці, в кінці, бачите, вулиці. А, світліше, наче. Просто там десь море. <laughs> Може, це над морем, то ще й дощ іде. Оце духотіще. Ми ще й пішли в саму сієсту. Багато магазинів закритих. Багато. Це оце, що робить оцей магазин. А частні, як би так роблять, бачу, про, про скажіть, е, овочі, фрукти працюють, а більшість закритих магазинів. Вони е, закривають, опускають просто шторки і все. І вважається, що закрите. Тут у нас ось бруківка. Це ми вже зараз вийдемо на свою вулицю. Туди наліво. Наліво звернемо. І оце буде вже наша вулиця. Бачите, який. Ой, бачите, як сверкає. Я не знаю, чи вам видно, чи ні, але мені страшно. Машина їде, боюся її збити, <laughs> зачепити, боюся плечем. Бачите, як аж наїхав ось сюди на оцю. Їм навіть ніяк з тієї повертатися. Повороти включати. Ой, сверкає зараз. Гримить десь там. Гори біля нас, тому вузенька, бачите? Не можу навіть рівно йти, руку назад, тому що вона у мене з пакетом. Бо можу зацепити за ці чик стовпчики. Господи. Оце жарко, душно. Душно, сонця немає, але духотіще страшна. Так що Макар уже он біля під'їзду нашого вже дзвони. Ключів у нас немає. Зараз вилізу на патіо і подивимося, як виглядає наше містечко. Мене питають, друзі, чи біля частних будинків росте якась рослина, чи ні. Не хочуть відкривати?
Открывай дверь.
Не, подожди, Макар, придержи. Придержи. Все. Ну все, тепер я піднімаюся. Отак. Да. Пока. Сейчас зайду в ліфт, він мені каже, ліфт.
Второй наш себе.
Хорошо. Так.
Нажимаю. Бачите, як. Тут зеркальце є. Воно зеркальне. Ось ми проїжджаємо, на другий етаж піднялися, все. Макар уже своїми шагами вже, мабуть, давно. <laughs> Точно. Я на ліфті. А він проїхали трошки. Всі. Бачите, як потемніло, аж світло включили. Це у нас кухня. Кухню ви бачили, тому я й не показую її. Це прачечна. У нас всі вікна виходять на це патіо. Це з цієї сторони, оце напроти. Це кімната, де буде жити Макар. Це кухня. А там у нас це душова. І отак вгорі, отакий квадратик. <laughs> То вже там, як я казала, на четвер... четвертий поверх. Це криша. Піднімаюся. Чую, що вже пішов дощ, ми встигли. Уявляєте?
Сказать.
А, вау!
Телефон.
Гляньте, як швидко біжать ту хмару. А, о, я так ще ні разу не бачила, щоб вони так бігли. Низько, наче ось ось я підніму руку і достану її. Ай, клас. Боже, дощику. Це для мене пішов дощ. Бачите, не можу вийти, бо буду мокра. Ай, з вітерком. А, десь он білизна болтається, ніхто не зняв у людей. Ми познімали. Через годину вже була суха. Повісила і через годину вже була суха. Ага. Цікаво, чи тут град буває, чи ні. Навряд чи, да? Це тільки в нас може бути. Тут такого не буває. Хочеться, <laughs> хочеться, я представляю, як воно буде парити.
Еще сильнее.
Сергій каже, якщо і буває дощ, ну це буває дуже-дуже рідко, а якщо і буває, то він дуже швидко проходить і висихає все. Калюж тут, во-первых, дуже хороша тут дренажна система, не така, як у нас в нашому місті. Завжди калюжі стоять після дощу. <laughs> А тут, ось куди то ж навіть оце стікає, бачите? Малий десь поліз уже провіряти, куди тече вода. Все, все, наче затихло. Ой, ну тут так гарно. Свіже таке йде повітря. Фух, я думала, йшла, але так же ж було важко йти. Оця парілочка, звичайно, достає. Не знаю, люди, мабуть, привикають. Я б, мабуть, не привикла, не звикла б до цього. А там хто його знає.
Якщо б, <laughs> якщо б була <laughs> тридцятирічна і переїхала, як ми це зробили <laughs> з Харківщини на Дніпропетровщину, то, може б, і звикла. І тоді б було б все нормально. Хоча хлопці, е, Сережка, він оцю жару, він, він не вважає її за жару, не вважає, що це жара. Переносить нормально він жару. Точно так, як і батько. Батько Віктор. <laughs> Віктор теж він ніколи, якщо, якщо я помираю, кажу, ой, як жарко у нас, пам'ятаєте, в прошлому році, як жарило. Я помирала, та ще світла не було. А він, що ти видумаєш, нормальна погода, а яке ж літо повинно бути? Оце завжди так казав. Я вже вийшла трошки ось, тут такий ось маленький навіс, вже вітру такого немає. Хмарки он побігли, отуди за гори побігли. Ай, красота. Ой, схвачуються отакі. Ой, вітерок дунув. Ай, треба тікати, вийшла не було, а зараз почало на мене капати. <laughs> А тут, а там он як, о, як видно, де дощ іде. Вау, гля, а, глянь, як красиво.
Я сейчас буду.
Хмари прямо лягли на оці гори. Прямо окутали з усіх сторін. Так біжать, а там он дощ. А там дощ, он який йде. Тут уже ось крапельки. Ось бачите, яке покажу тут дренажно. Ой, Боже, оце я боюся. <laughs> Сверкнула так. Страшно. Сверк...
Я захожу в безопасную зону, где не так сильно льет.
Сверкнула так сильно, а грім тільки через декілька, отам, десь отам. Грім гримить. Отам.
Слышите, какой звук?
Ось, бачите, да. Прямо такий ехом роздається. Ехо.
Эй, прошел. Это тоже.
Пішла, вітерець гарний. Так. Порвеш, ти що порвеш? Ну як не порвеш, там білизну ж вішають.
А что тут так? Там лето заканчивается.
Гарно. Все, вроді би.
О, вот все класс.
Що? Сверкає весь час. Кондиціонери ж роблять у людей, ти думаєш, що? Це ми економимо. Ви економите, я ні. Я періодично в своїй кімнаті включаю кондиціонер. Не можу просто, не видержую. <laughs> Так що... І там воно щось таке страшне робить. Який вітер сильний, пішли звідсіля. Бо щось вітер такий піднімається. Ну ось, погуляли ми на патіо. Ще як і не було. Десь, десь далі пішов, бачите, над нами які хмари гарні. Це ми йдемо у другий магазин, супермаркет. Консум називається. Це Консум, так.
Так от. Заходимо. Хлопці вже мої там. Сьогодні Сергійко прийшов з роботи і вирішив мені допомогти. Але й прихватив Макара, каже, він мені допоможе. Доброго вечора. У нас зараз буде розпаковочка. Були в супермаркеті, скупилися, три сумки брала з собою і Серегу, і Макара. Покладено молоко, ви знаєте, молоко, яке ми беремо. Якщо покажу. Так, це великий у нас супермаркет, мокра. Іде таке випаровування, що я не можу передати. <laughs> Просто тече, отак от тече вода, як наче я вийшла із моря. Так, щоб швиденько зробити розпаковочку, почну знову <laughs> зі своїх бульйонів. Бульйони. <laughs> Отакі літрові, взяли два літра. Е, насичені, дуже гарні бульйони. Я ніколи не думала, навіть не уявляла. Мені хтось написав в коментарях, каже, перший раз чую, щоб <laughs> бульйони продавалися <laughs> в маркетах. А я ж відповідаю, так, я теж була вражена. А ще навіть не уявляю це виробництво, де варять, <laughs> варять оці бульйони, а потім розливають їх по таких паках. Навіть не уявляю. Взяли це змішання, тут куриця бачу, м'ясо або не можу зрозуміти, почитати не прочитаю. Ну таке, як намальована яловичина. Яловичина і ж е, овочі. Овочі тут були. Оце завжди отакий змішаний, він смачний. Хоча є окремо курячий, там петух намальований, е, окремо різні-різні були отакі бульйони, різні, з морепродуктами, там є з креветками або з чим, ну, в общем, отаке, це чисте варилося там, і потім його це, бачите, пакують і щось потім готують. Ну, я вже попробувала, правда, смачна получається окрошка, супер, суперова, <laughs> що я вам скажу, відставляю. Оце кефір. Натуральний, написано кефір. Він густенький, як сметана такий. Ну, в общем, хороший. Ми його ем, використовуємо. Ну, буває, що випиваю, а буває да, навіть там салат або що, щось таке. От кефір дуже гарний, смачний, нічого не скажу. Взяла такі два штуки, натуральний теж написано. Тут хорошо все розписано, що мені подобається, можна почитати, скільки жирності, там, чи нуль, чи лактозний, чи безлактозний, е, скільки всього, в общем, все пишуть. Майонез отакий взяли ще, бан, дві баночки взяли, ну вже один там в холодильнику, другий тут. Плануємо готувати салат, планую готувати окрошку. Побачила отакий сир, Маасдам, не знаю який. Ну він дуже схожий <laughs> на, на, на наш, той, що продається у нас, Радамір. Е, Радамір. І тому купила, щоб спробувати. Серега каже, що дуже схожий, він солодкуватий. Хто їв Радамір, то може ска-, знає, який смак цього сира. Мені він дуже подобається, бо він солодкуватий такий. Взяла такий кусочок. Взя-, взяла ще яєць. Вони запаковані або по шість штук, або по дванадцять штук. Не так, як у нас по десять. Бачите? Зручно так, е, рахувати. І що саме цікаве, що в холодильнику теж, е, нечотні оці ті ячеїчки. <laughs> Так, взяла сир Філадельфія. Філадельфія, це я його знаю, натурал, хоча там дуже багато, е, різної Філадельфії з різними вкусами, ну не знаю скільки, десяток, десяток прямо смаків. Ну я взяла лече, тобто молочний, Філадельфія, намазувати. Я такий люблю сир. У нас, е, в місті в нашому, в Дніпрі теж такі. Взяла отаку Йорк. Не знаю, що це ковбаса. Серега каже, що це ветчина, вона вже така, їхня прямо ціна, бачите, на, написано два п'ятдесят, два євро п'ятдесят центів. Оце паличка ця. Макар, <laughs> той, що любить отакі багети, половину з'їв, ось бачите. Я його, він <laughs> каже, ще там десь лежить, каже, бігом скоріше роби розпаковку вже, я хочу їсти. <laughs> Так. Купила буряк. Купила буряк іще два, дві упаковки такого буряка купила. Ой, бачите, поки достану і розіб'ю. Дві упаковки буряка. Буряк варений, провірений, дуже солодкий. Хочу зробити шубу. Зрозуміли, для чого я шукала <laughs> сільодину? Шубу хочу зробити. Е, Сільодину вже куплена. Лена приїде в час. Вона приїжджає в час чи в два ночі, десь так. І привезе. Вона ходила там, в тому місці, де вона працює, ходила в наш український магазин і купила сільодину. Так, пиво тридцять три цента. Серега вже на ходу випив. Купила шампанське. Брют. Я дуже люблю сухе вино і сухе шампанське. Віктор уже знає, але у нас воно дуже дороге. Настояще шампанське, хто знає, воно дороге. Ну, купила. Отаку бутилочку купила, це недороге.
Це не моє. І отаку рожеве. Рожеве якесь, не знаю, чи воно буде полусолодке, чи ні. Ну, це якесь просто вино. Вино просто, я думаю, таке газоване. <laughs> Не шампань. Ну нічого, спробуємо. Тут мало оборотів. А, ну це як напої. Напої тут ідуть, вообще, випиваються швидко. Вода газована і сік. Е, точніше напої, але тут він із соком. Е, у нас такий дорогий напій із соком. У нас зазвичай лимонад оці. А тут е, смачний, дуже смачний, оцей апельсиновий, чути оцей апельсин. Пиво тридцять три цента. Так, ну все вроді би. Молоко в холодильнику я вже вам показувала в прошлий раз. Таке ж. Ну ось так, мої любі. Будемо готувати. Зараз поставлю картопельку, бульйон. Ми його завжди перекип'ячуємо. Не знаю чого, але це, мабуть, по звичці вже. Кинемо туди картошку, картоплю наріжу, і воно закипить і перекипить. Все, воду ставлю, остужаю, ріжу. Ага, не показала, огірків купила. Я ж зразу положила це в холодильник. Ще не все. Морковки отакої свіженької. Огірочків отаких купила. Багатенько. І купила отакої молодої цибулі, щоб вона була зеленими отакими. Ой, вона пахне настоящою цибулею. І купила петрушки. Цілий букет. Кропа не було, кропа не було. Якщо завтра не куплю, хочу понюхати, як вона пахне. Ой, свіжа. Ой, зразу, зразу м-м, моєю країною запахло. <laughs> Моєю країною запахло, домом запахло. Ой, як вона пахне. М-м, і квітів не потрібно. Ой, прекрасно. Ну, тепер все. Оце така маленька розпаковочка получилася. Ну, як уже приготую, тоді ще покажу, що приготувала. Мені тільки оце на кухню. Ну, проходила сьогодні один, два рази і все. Пішла в магазин і то не взяла з собою телефон. <laughs> Коротше, і не зняла нічого. Все, все, вам всього найкращого, спокійної ночі. Отака буде розпаковочка. Пока-пока.